Всім привіт! Сьогодні у нас чергова зустріч по глобальних ринках. У нас сьогодні на порядку денному фондовий, крипта, яка на сьогодні вже починає летіти. Те, про що ми з вами вже давно говоримо, чекаємо, готувались. Я сподіваюся, що ви це робили. Особисто я із інвестклубом ми активно скуповували крипту останні півроку та й загалом останні 2 роки. Тому, в принципі, ми зараз доволі оптимістично на це все дивимось, і на сьогодні вже all-time high по біткоїну, вже майже під 80 тисяч доларів він на сьогодні коштує. Я думаю, що ми, можливо, в листопаді місяці вже там досягнемо до 100. Тому давайте на сьогодні оглядати всі речі, що там відбувається на інфопросторі, в світі, глобально, ну і також більш локально по якихось активах. Тому давайте загалом із першої основної новини на сьогодні. Наступним президентом стає Дональд Трамп, виграв із доволі серйозним відривом від Камали Гарріс, і на сьогодні республіканці тепер приймають штурвал і будуть тримати курс, і будуть вести тепер свою трішки іншу політику стосовно війни в Україні, на Близькому Сході, стосовно Китая, можливо, і в тому числі стосовно фондового і крипторинку. Також ми зараз бачимо багато вже новин, все більше починає випливати, що Дональд Трамп до своєї інавгурації, можливо, вже призупинить війну в Україні, хоча я на це дуже сильно сумніваюсь. Також віце-прем'єри Польщі, якщо не помиляюсь, в тому числі говорять, що вже готується план з призупинення вогню в Україні. Можливо, він і готується так, але чи буде це там умовно в наступні 2 місяці, чесно, я в цьому дуже-дуже сильно сумніваюсь, шанси в цьому бачу дуже мізерні. І навпаки, я думаю, що зараз той період, коли знову ж таки говорили про переговори, мабуть, в кінці літа, а потім і знову ж таки і Путін на кожному своєму форумі, саміті, поїздці до чергової країни постійно говорив, що давайте переговори, давайте переговори, нібито країни-союзники, партнери теж говорили, що давайте все-таки сідати за стіл переговорів, а потім наші вторглись у Курську область. Тому і зараз я бачу таку подібну історію, коли нібито вже ось-ось ми дуже близько до зупинки, але мені здається, що просто так, знову я таки повторюю свої думки, я в цьому бачу дуже велику логіку, що ми не можемо зупиняти війну, призупиняти вогонь, просто так відпускати Росію на переозброєння, поки ми її не виснажили економічно, не наклали максимально санкцій. Тому я думаю, що призупинки війни не буде, і навпаки буде нова хвиля ескалації, ще більш сильної, і Дональд Трамп в цьому допоможе. Знову ж таки, я чекав, що він все-таки виграє на виборах. Я по своїх інструментах аналізу, знову ж таки, робив це твердження, і якраз от в своєму тиждень тому відео про це говорив, що я думав, що Дональд Трамп прийде. І Я зараз не думаю, що він піде домовлятися з Путіним, я не думаю, що він зараз буде просто так це все зупиняти. У них свої є стратегічні цілі, зокрема у Сполучених Штатів, і світ клином на самому Трампі не зійшовся, і не тільки від нього це все залежить. Є довготривалі стратегічні цілі, які, я думаю, і будуть впливати на подальші дії. Тому, можливо, він трішки від курсу буде відхилятись, але глобально нічого він не змінить. Я в цьому більш ніж впевнений. Тому я думаю, що все-таки ескалація війни буде продовжуватись і, можливо, десь із там початку весни. Поки що наступні місяці, інавгурація, ці всі речі, думаю, пройдуть відносно спокійно, навпаки, позитив, можливо, на очікуваннях призупинки нарешті вогню, можливо, на цьому будуть ринки продовжувати і далі зростати, що ми бачимо, до речі, по фондовому ринку. І давайте ми почнемо одразу із SPX, S&P 500, так, S&P 500. І він от якраз на новині, що Трамп виграв, виграє, виграв, ринки дуже сильно пішли уверх. І на сьогодні ми вже майже 6 тисяч пунктів по S&P 500. Це, до речі, те, що аналітики очікували, те, що, знову ж таки, в попередні тижні я теж про це висловлював очікування, що ми до кінця цього року будемо продовжувати зростати. Кризи світової я не чекаю, я чекаю 6 тисяч. І цей рік він буде доволі такий позитивний для фінансових ринків. І, можливо, перший квартал ще 25-го року буде триматись доволі непогано, а от уже після, там, в кінці весни, на початку літа, ось там уже треба бути обережним. Будемо там, звісно, ближче дивитись, як там це все буде відбуватись, але зараз я от бачу те, що зараз наступні там декілька місяців фондовий ринок продовжить іти в ріст, можливо, 6200, може, в принципі, 6300, 6400, можемо туди дійти. Якщо там дивитись на компанії, які драйвлять цей індекс, то Nvidia, вона на сьогодні є найдорожчою компанією на фондовому ринку Сполучених Штатів, обігнала Apple, обігнала Microsoft, Google, Amazon, Taiwan Semiconductor, Berkshire Hathaway від Ворена Баффета. І ми бачимо капіталізація 3 трильйона 652 мільярди доларів. Вдумайтесь у цю цифру. А ще декілька років тому вона навіть в топ-20 сюди не входила. Тому, знову ж таки, я про ці всі речі також писав в телеграм-каналі, що на сьогодні, я думаю, по Nvidia сформувалась доволі сильна бульбашка і ринок переоцінив цю компанію. В неї показник P на E, тобто капіталізація до її прибутків, які генерує ця компанія, 70 річних. Тобто вона буде окупатись при поточному прибутку до капіталізації за 70 років. То ви купуєте зараз об'єкт нерухомості, який буде окупатись 70 років за рахунок оренди. Ви будете в такий проект заходити і такий актив купувати? Ну ні, але люди на фондовому ринку включаються в цю гру і продовжують драйвити цей актив, тим самим формуючи все більшу бульбашку. Тому на сьогодні, я думаю, ні в якому разі Nvidia не треба купувати. Зараз навпаки, хороша можливість, щоб її продовжувати скидати. Тому, знову ж таки, коли ми вже там пробивали 120-130, тепер, значить, у нас вже цілі відкриваються 160-180, ми потенційно можемо туди продовжувати рухатись по Nvidia. І знову ж таки, якраз Nvidia – це одна із тих компаній, яка буде драйвити S&P 500 і в тому числі NASDAQ. Якщо подивитись по компанії Apple, то поки що тут ну, не все так добре, тому що ця компанія стоїть, прибутки в неї так сильно не зростають, та й взагалі зараз не дуже так все оптимістично, тому що в світі назріває рецесія, купівельна спроможність людей знижується, в тому числі і покупка доволі таких брендових товарів, як Apple. Тому зараз Уоррен Баффет в тому числі вже половину позиції скинув, там близько 80 мільярдів у нього залишилось, мабуть, ну, тобто половину скинув компанії Apple, і скидає він банки, в тому числі, зараз Bank of America. І люди не розуміють логіки. Ціна зростає, Уоррен Баффет продає, Apple там зростає, Уоррен Баффет продає. І якби думають, та ні, вже дід старий, вже в нього з розумом там з головою не дуже, я не буду продавати, я навпаки зараз буду заходити, мені то що до нього. Але я думаю, що це зараз навпаки, ну хоча б не треба його просто брати і слухати, і дивитися, що він там умовно робить, і повторювати за ним, але хоча б врахувати його думку. Це дуже важливо, тому що це людина зі стажем там 80 років в інвестиціях, і він точно щось розуміє. Він управляє величезними капіталами. На сьогодні капіталізація Berkshire Hathaway майже трильйон доларів. Тому в нього на сьогодні вже більше ніж 320 мільярдів доларів кеша на його балансах. Представте, яка це величезна сума. ВВП України, на секундочку, там менше ніж 200 мільярдів, а в нього кеша тільки під його управлінням 320 мільярдів. Це ліквідні гроші, які він сьогодні може будь-куди там всунути і реалізувати. Ну, це дійсно варто, щоб хоча б прислухатись. Тому на сьогодні багато компаній там технологічних, фінансових, Ну, в основному, вони на сьогодні коштують дорого. Це не означає, що вони там зараз будуть падати. Ні, от по Google, можливо, ще буде перехай в зону 200-220. Потенційно можемо, великі шанси зробити перехай і піти ще показати нові вершини. Oracle теж дуже сильно пішов у ріст, але питання, чи треба його купувати, ну це вже інша історія. AMD теж тримається високо, в принципі, росту як такого немає, але знову ж таки, давайте ще по банках таких великих, як JP Morgan, наприклад, він на сьогодні теж показав вже дуже сильну дохідність. Можете подивитись, зі $100 у 2022 році сьогодні вже 250, 2,5 ікси він дав, ну, в принципі, за 2 роки. Для банків це дуже сильно. Подивіться, такого стрімкого зростання дуже давно не було. Останній раз це було саме в період кінця 90-х років, після чого ми зайшли в глибоку, скільки там, 15-річну кризу. Тому будьте зараз обережні інвестувати в ті активи, які на сьогодні на хайпі, на слуху і дуже стрімко зростають кожного місяця. Отже, по S&P 500 я доволі оптимістично дивлюсь до кінця цього року. Знову ж таки, я чекаю кризу, але я не чекаю, що вона прийде завтра. Це такий відкладений ефект, поки що десь кінець весни, початок літа, ось десь там уже може бути щось доволі суттєве. І знову ж таки, це пов'язано буде, скоріш за все, із ескалацією війни в Україні, тобто санкції проти Росії, можливо, частково проти Китаю, тому що це все так друга сторона лагеря. Тому вони пов'язані, можливо, будуть про себе показувати. Загалом золото нарешті призупинилось на фоні того, що вже якась конкретика в світі у нас з'являється по війнах, тому що Трамп обіцяє призупинити всі війни за його час правління наступні там 4 роки. Ну і золото трішки вже зупинило свій такий ріст, дуже сильний, потужний. Можливо, от якраз там на пару місяців призупиниться, не знаю. Тобто, ну, довгостроково ключова зона – це перша ціль 3000, які дуже просто легко ми досягнемо. От далі 3500, 3600, в принципі, ну, туди можемо ми далі направлятись, їх, скоріш за все, теж досягнемо, але, ну, знову ж таки, не одразу. Це от в цю кризу, яка трапиться, я думаю, на горизонті наступних 2 років. Тому золото туди поступово буде рухатись. Срібло, знову ж таки, такий більш імпульсивний, він довше стоїть, а потім різкий імпульс. Тому потягнеться за золотом, але може не зараз. Тепер давайте, що там по нафті у нас відбувається. Знову ж таки, Негатив, в принципі, навколо цього активу є, тому що рецесія в США, в Китаї, все-таки аналітики продовжують чекати, ринок чекає, і якби це не дуже позитивно для нафти. Знову ж таки, там саудити нібито нарощують об'єми, ще, можливо, Трамп буде нарощувати. Хоча питання, для чого це Трампу Америці нарощувати для того, щоб опустити ціни, для того, щоб Росія отримала менше прибутків. Тому, на мій погляд, Штати не будуть нарощувати заради того, щоб опустити ціну. Вони завжди з усього отримують вигоду, і навпаки, я от подивився по кореляції, коли вони нарощують видобуток, то здебільшого тоді, коли нафта дорога. Вони не нарощували об'єми для того, щоб задавити ціну. Тому, я думаю, цього разу такого не буде. До речі, зараз ціни просіли на нафту, і Росія почала отримувати менше доходів у свою казну. І трішки з фінансами їм стає гірше фінансувати цю війну. Ну, але, знову ж таки, безпілотники на сьогодні безперебійно вони нарощують рекордну кількість. От сьогодні, наприклад, запустили 150 штук в Україні, і це, звісно, кошмарять нас дуже-дуже сильно, на жаль. Але я думаю, що дадуть добро на далекобійні ракети, і ще вони своє отримають. Бумерангом воно дуже сильно ще їм повернеться. Природний газ, знову ж таки, поки в очікуваннях стоїть, нафта стоїть, і поки що, поки S&P 500 там сильно нікуди не падає, і, ну, наступні місяці поки що, скоріш за все, там по газу, по нафті рухів не буде, тому є ще час підготуватись до цієї енергетичної кризи. От те, про що я кажу, в себе в Телеграмі, тут постійно на YouTube-каналі дуже багато відео стосовно, роблю акцент на енергетику, тому що вона доволі цікава у наступні ці 2-3 роки, тому що я думаю, що криза прийде саме із енергосектору. Ну і плюс ще економічні будуть проблеми, звісно, але енергетика от якраз повинна себе в цю кризу непогано показати на фоні санкцій проти енергоносіїв Росії, тому що по-іншому просто війну призупинити буде дуже важко. Знову ж таки, можна її призупинити, але питання, чи потім Росія не переозброїться. А для того, щоб вона не переозброїлась дуже сильно, треба зараз їй перекрити оцю нафтову енергетичну жилку, щоб вона не змогла в більшій мірі хоча б її продавати. Щось буде, звісно, продавати, але хоча б в більшій мірі, щоб вона не продавала. Тому що це буде дуже сильна загроза для всього світу цивілізованого. Тому ось такі очікування. S&P 500, думаю, далі буде ріст. NASDAQ далі, звісно, буде ще тягнутися вверх. Ну, Dow Jones, в принципі, промисловість та сама історія.
По нафті, газу тут, в принципі, нічого такого цікавого поки що не буде. Наступні місяці сильних рухів, скоріш за все, не буде. І це шанс купувати нафту і газодобуваючі компанії. Не фінтехи, а енергетику. Ось вам підсказка. Золото, ну, в принципі, не знаю, може призупиниться на ці пару місяців. Я не хочу гадати, абсолютно, є ключові зони, до неї ми будемо рухатись. Якою амплітудою, по якому шаблону, важко сказати, я не хочу тут зараз, знову ж таки, займатися вангуванням. По російській економіці, по фондовому ринку бачимо, що загинається. Загинається поступово, повільно, не так швидко, як нам усім хочеться, але процеси йдуть економічно. Виснажується і наша країна, виснажується і Росія. І знову ж таки, я думаю, що наступні 3 роки, в той час, коли енергетика нафта буде зростати, то якраз Росія з цього, як кажуть, вершків не отримає. Не вдасться її зняти, тому що, скоріш за все, ця криза енергетична трапиться саме через Росію. Ну і знову ж таки нагадаю, хто не дивився попередніх відео, я думаю, що Китай не допоможе заробити в цю кризу, якщо ви будете інвестувати в Китай, ну, звісно, в широкий індекс, а не в якісь там окремо ціленаправленно вузькі якісь індекси чи компанії. А загалом, якщо будете в широкий індекс інвестувати, топ-50, топ-100 там, чи то якісь там більше компаній, найбільших на фондовому ринку Китаю, то я думаю, вони вас не врятують від просадки, від падіння, тому що Китай так само буде падати з усім світом. Якщо в світі буде криза, то, скоріш за все, і в Китаї в тому числі. В людей у світі менша купівельна спроможність, а Китай, він орієнтований на весь світ, Америка, Європа, вони збувають туди продукцію. Якщо в людей в тому регіоні буде менше грошей, то, звісно, вони будуть менше купувати китайської продукції. Ну, от вам і результат. От зараз там торговельні війни відбуваються з приводу електрокарів китайських, у Європі в тому числі. От. Тому зараз такий період високої буде турбулентності, і ми за крок, я думаю, до світової кризи, але тут є можливості заробити навіть в такий, як би сказати, важкий час, коли нібито ось-ось уже повинні падати, але є активи, те, що, знову ж таки, я оптимістично налаштований всі останні 2 роки стосовно крипти і постійно топлю за ріст. Я кажу, що 100 тисяч ми по бітку отримаємо і десь там вже буде приблизно вершина. Сьогодні, нарешті, вже історичні хаї, цей останній тиждень ми пробили, нарешті, ура!
Зараз масово люди починають влітати в ринок на цьому хайпі і намагатись ще встигнути. В принципі, можна встигнути, але вже не в біткоїні. В біткоїні вже потенціал дуже сильно вичерпаний, запас ходу вичерпаний. Ну і можете от умовно додати сьогодні майже 80 до 100, скільки там відсотків залишилось. Ну, вже доволі там небагато, 25%. Можливо, я там в розрахунках трішки помилився, не судіть мене строго, але, грубо кажучи, ну ви розумієте логіку. Ну, можливо, там ще 30% у нього там є потенціал ходу. Більш цікавий ефір, знову ж таки, дуже потужно себе показав цей тиждень. І, знову ж таки, про це все, ось, будь ласка, писав у телеграм-каналі, тому підпишіться, безкоштовний телеграм-канал. Даю корисні по ділу рекомендації, даю вам коротку вижимку, аналітику, куди на сьогодні можна вкласти свої гроші, коротко чи середньостроково. І про це все от знову ж таки я писав. І якщо ви бачите от останнє повідомлення по ефіру, як він там виріс, то це не просто по факту я написав, що от дивіться, він виріс, а ви можете відгортати там далеко-далеко назад і подивитись, що знову ж таки в пік падіння я вам радив купувати саме ефір. Кульмінація я писав там по ефіру. Чекаю до кінця року ефір по 6-7 тисяч доларів. Ось, будь ласка, 21 вересня, можете ще там погортати, ще раніше я писав про це всі речі. І, в принципі, є люди, от, які купили тоді ефір, зараз доєднуються до інвестклубу і починають формувати зі мною портфель із більшою дохідністю X4, X5. От на сьогодні у вас є можливість до нас доєднатися. Уже 122 людини, вже більше ніж 770 тисяч доларів під моїм управлінням. Доєднатись можна від 1000 доларів вашої інвестиції. Ну і верхньої межі, в принципі, немає. Тому на сьогодні ще залишається хороший момент, щоб зайти в цей ринок, але я думаю, що це вже останній вагон. Я думаю, що листопад місяць, великі шанси, що ми все-таки вже досягнемо 100 тисяч по біткоїну. А далі буде себе в повній красі показувати ефір, а за ефіром вже буде весь альт-сезон, тому що, подивіться, вже все зелене, вже є от ада та ж сама, вже палки вверх роблять дуже серйозні, BNB-шка на підході, я думаю, теж вже скоро політ буде, орієнтир десь 1000-1200 по BNB-шки, ну, X2 від поточних приблизно ще зберігається. Ну і загалом так по ринку подивитись, ще немає таких прям масового росту, але вже є активи, які просто роблять палку вверх там по 30, по 50%, якісь там по X2 роблять.
Але я думаю, що все ще попереду. Наші активи вже починають зрушуватись, і я думаю, далі буде ще більш сильний ріст. Тому, якщо у вас є бажання долучитись до інвестклубу, від $1000 вашої інвестиції, всі кошти на вашому рахунку, ми на Binance тримаємо активи, можна на будь-якому іншому місці, якщо воно безпечно, то, будь ласка, для вас ок і для мене без проблем. Уже прямо зараз пишіть мені в Телеграм. Часу вже залишив дуже обмаль. Я от вчора буквально написав повідомлення про те, що потрібно оперативно заходити, коли я це писав, 9, так, ось писав про інвестклуб і так далі, то вже там більше 10 людей написало, вже з багатьма почали співпрацю, оперативно вже заводимо і менші суми, і більші суми, тому давайте долучайтесь, в кого є бажання, не втрачайте цей момент, тому що він трапляється не так часто. От біткоін, він так поступово зараз фаза його, ну він в такій фазі, що поступово зростає. Якщо брати про альту, то вона довгий час знаходиться у фазі акумуляції, от, наприклад, Cardano та ж сама 2-3 роки, і лише зараз починає переходити в тренд росту. Тому зараз, якщо умовно пропустити цей момент, то наступна можливість буде там через 2-3 роки. Ну, якби можливості є завжди, я не хочу казати, що їх завтра не буде, що тільки в крипті сьогодні і так далі, вони є завжди. Але якщо цікавить саме крипта, заробити на крипті, то треба заходити прямо зараз. Треба було ще вчора заходити, як кажуть, але якщо цього не зробили, то треба хоча б заходити зараз. Тому я дуже оптимістичний стосовно крипти. І от на наших очах зараз, от бачите, вже майже 80 історичні хаї на сьогодні по біткоїну. Дуже стрімко, дуже сильно, потужно рухаємось уверх. Я думаю, далі будемо наступні тижні рухатись. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було для вас корисне. Не відкладайте, будьте зараз рішучим, коли багато людей ще боїться і не знає, що буде завтра. Тому коли вже всі побіжать, тоді вже буде пізно, тоді вже треба буде виходити. В мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!